Група російських дезінформаторів, що ймовірно пов'язана з Володимиром Кузнєцовим та Олексієм Столяровим, відомими як пранкери Вован і Лексус, під виглядом п'ятого президента України Петра Порошенка дзвонила бійцям українського міжнародного легіону та підбурювала їх вступати до приватної армії задля революції в Україні. Про це йдеться в розслідуванні The Kyiv Independent. Спочатку для комунікації використовували електронну пошту, а в січні відбувся зум-дзвінок між військовими та так званим Порошенком. Аби видавати себе за п'ятого президента, пранкери використовували підроблені відеокадри. Погану якість відео та розбіжність між відео та звуком бійці списали на слабкий зв'язок. Дезінформатори також використовували незнання іноземними бійцями місцевого контексту. Українці наймовірніше зрозуміли б, що голос не належав колишньому президенту.
Fight against Zelensky administration. And we kill this bastard in future.
Unfortunately, I have here a speech, not opening remark, but I try to be a little bit shorter.
But my first question is, how are you there? As you know, the problem is that Ukraine has no elections. Okay, perfect. So we'd like to know what is your opinion about the current situation.
Like to know what is. Like to know what is.
What is your opinion about the? Well, I will let you. I'll be honest with you. Well, I will let you. I'll be honest with you.
Один з екс-бійців розповів, що наприкінці розмови нібито з Порошенком все пішло шкереберть. Зв'язок був поганий, а відео постійно глючило, губи п'ятого президента не збігалися зі словами, деякі його жести, здавалося, повторювалися. Ще підозрілим було те, що співрозмовник розпитував про слабкі місця на лінії фронту, військову платню і моральний дух війська. Під час розмови членів легіону змушували погоджуватися з підбурювальними заявами проти президента України Володимира Зеленського. Навіть говорили про його можливе вбивство. Троє колишніх бійців Міжнародного легіону вважали, що Порошенко створює батальйон особистої охорони і хоче найняти їх на посади офіцерів. Зарплата становитиме до 12 тисяч євро на місяць, що в кілька разів перевищує їхню зарплату в легіоні. Журналісти припускають, що метою акції було зробити та опублікувати пропагандистське відео про те, що легіонери погодилися нібито влаштувати революцію проти Зеленського.